Молодий, як місяць, молода, як зірка, не будемо пити, бо гірка горілка, гірка я, гірка я, гірка я вода, най се поцілує пара молода, гірка я, гірка я, гірка я вода, най се поцілує. Гості підтримуємо! Гірка я, гірка я, гірка я вода. Файно, файно, чуть. Ти вже, от тобі вже його губи болять, що ні? Цілюватися. Ні? То ми, ну що, ще раз? Мало, мало, не будемо пити, просимо, просимо, ще раз повтори. Всі разом. Молодий ся оженив, та й же слава Богу, тепер маю вже на кого закидати ногу. Тепер маю вже на кого закидати ногу. Ми вітаємо молодого наліво, наліво, най се купить таке ліжко, щоби не рипіло. Най се купить таке ліжко, щоби не рипіло. Щоби ліжко не рипіло, всім давало спати. Як ти будеш на тім ліжку сина майструвати? Як ти будеш на тім ліжку сина майструвати? Ой, летіли журавлі, аж за ними круки. Най вам так ся діти родять, як на бульбі жуки. Най вам так ся діти родять, як на бульбі жуки. Прийшла весна, все розквітає, все набухає і встає, а перший дружба зажурився, а йому дружка не дає цілуватися дружка, а дружка не дає цілуватися дружка, а дружка не дає ча-ча-ча. Дає дружка? Ні. Цілуватися. Ну та не дає. Губи. Та не може. Ну та давай пробуй, та вчися. Поїхав. Ми не будем пити тою гірку юшку, як не поцілує перший дружба. Гірка я, гірка я, гірка я вода, не поцілує. Як до плащаниці прийшов.
Дати йому баян чи що? Показати, як то має бути. Ну давай ще раз. Та не позорся, чоловіче. Звідки ти є? Дивись, аби ломби не повилітали. Давай ще раз, по-людськи, не позор молодого. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Не буде зацілювати? То ти не хочеш, чи він не хоче? Чи він не може? А він не може. Ну давай коломийки для того дружби. Ой ти, дружбо, ой ти, дружбо, ти така зараза. Ти боїшся тої дружки, як противогаза. Ти боїшся тої дружки, як противогаза. Сидить дружка за столом у файнім свитерку. Вона так се гонорує, як жаба в відерку. Вона так се гонорує, як жаба в відерку. Ну не хоч, то не хоч, йдемо ми до другого дружби. То таке саме. А звідки ти знаєш, зараз твого встає, як ведмідь боротися береться. Дивишся, руки вже під столом, вже десь там гладиш. Гладиш трохи. Вона не дає, та? Дає, о. Та то ти се встидаєш? Вона се встидає. А ну поплескали дружці, би се не встидала. А для тебе пісня. Прийшла весна, все розквітає, все набухає і встає, а другий дружба теж хоче, а йому дружка вже дає цілуватися дружка, а дружка, а дружка вже дає цілуватися дружка, а дружка, а дружка вже дає ча-ча-ча. Дивіться, ми ж вона каже, що вони не хочуть, дивіться, ми ще навіть гірко не співали, вони це вже цілують. Ми не будем пити тою гірку юшку, як не поцілує другий. А то, якби знаєте, як він не хоче? Та й би сив у березні, знаєте? Давайте файно. Давай, маленька, о, чуєш? Ну ти молодець, валиш як град капуста. Давай. Ми не будем пити тую гірку юшку, як не поцілує перший дружба дружку. Мало, мало, не будемо пити, просимо, просимо, ще раз повторити. Мало, мало, не будемо Пити, просимо, просимо, ще раз повторити. Гіркая, гіркая, гіркая вода, о, найся поцілує дружба і дружка. Ой, летіли журавлі, низенько, низенько, ой, женися, другий дружба, пенсія близенько. Ой, женися, другий дружба, пенсія близенько. Сидить дружка за столом, та й надула писки, її дають ковбаси, а вона хоче кишки. Її дають ковбаси, а вона хоче кишки. Ми не будем пити тую воду з газу, найся поцілують всі три пари разом. Гіркая, гіркая, гіркая вода, цілує пара молода, гіркая, гіркая, гіркая вода, най поцілує пара молода.